Цієї неділі у Сумах завершився перший етап відкритого чемпіонату міста Суми з футболу 9 на 9. Участь у турнірі беруть 10 команд Сумського району, які на сьогодні зіграли матчі дев'ятого туру. У одному з них зустрілась команда, капітаном якої є Дмитро Щоличов, Явір з Краснопілля, та команда, яку на поле сьогодні вивів Олександр Підлужний, Олександрія. Команда у синіх футболках Краснопільський Явір до цього очолювала турнірну таблицю чемпіонату. Футболісти у жовтих Олександрія йшли на четвертому місці. Дмитро говорить, у команди на турнір максимальні плани.
Та мета стати чемпіоном.
Олександр, капітан Олександрії, говорить, його команда також налаштована на медалі.
Задача зараз вийти в стик, а далі вже будемо боротися за перші, другі місця. Ну, за перші, за другі не будемо.
Явір вже у першій своїй атаці відкрив рахунок у матчі, і на перерву команди пішли за рахунку 2-1 на користь краснопільської команди. У другому таймі матчу була зафіксована нічия, команди обмінялись голами. Тож матч завершився з рахунком 3-2 на користь команди Явір, команди, яка поки у турнірі не програла жодного матчу. 8 перемог і одна нічия. В інших матчах дев'ятого туру лідер з рахунком 4-1 переміг Валедіанс. З рахунком 4-5 команда Лікарський Натон поступилась Валхалі. Матч Гранум Колос Северинівка завершився перемогою з рахунком 7-2 северинівської команди. Кристал з рахунком 5-1 переміг Колос з Підліснівки. Явір, Колос Северинівки, Гранум та Олександрія продовжать боротьбу у Лізі чемпіонів. Вальхала, лідер Лікарський Натон та Кристал розіграють медалі Ліги Європи. Для Валедіанса та Колоса з Підліснівки сезон на цьому завершився. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.